День Святого Валентина не за горами, і всі поспішають скоріш скупити романтичні сувеніри, щоб у день усіх закоханих подарувати їх близьким. Але є й ті, котрі позбавлені цього задоволення. Вояки, котрі зараз захищають наші землі, не змогли залишити солдат без уваги та любові у такий день дітлахи, для котрих вони слугують прикладом справжнього героїзму. Шестикласниця Софія разом із своїми подружками для вояків шиє обереги. Дівчата впевнені, вони захистять наших солдат від ворожої кулі.
Это ладан, он как бы помогает как оберег, он священный, и его делают из священной коры. И, ну, это как бы им большая поддержка, и мы это уже долго делаем, и для нас это очень важно, и для них.
А ось Константин для солдат вирішив сплести патріотичний браслет, виконаний у жовто-блакитних кольорах. Хлопець зізнається, коли виросте, хоче бути мужнім, як українські солдати. Та поки що допомогти їм може лише власною молитвою та рукоділлям.
Хотим, ну, как бы поднять настроение участникам зоны АТО, чтобы, ну, они как бы не забывали, что мы их хотим поддержать, ну, поддерживаем, что, ну, мы их не забыли, они защищают нас, а мы хотим им как бы сделать приятно.
А ось у центрі професійної технічної освіти учні вирішили порадувати солдат солоденьким. За власною ініціативою напекли цілу купу кексів із побажаннями та вітаннями до Дня Валентина. Кекси вийшли смачними та солодкими не тільки завдяки цукру. Головне у цій справі – душа.
Ну, очень важно было вложить в это душу, сердце, чтобы им было, ну, как бы тепло от наших поздравлений, от наших вот таких подарочков.
Хотелось, чтобы нашим военным, ну, раненым, хотелось, чтобы они знали, что про них не забыли, что, ну, про них помнят. И хотелось, чтобы в эти праздники, ну, тоже что какая-то радость у них была, чтобы светло что-то у них было.
Діти сподіваються, що солдатам сподобаються їхні маленькі подаруночки, а ще хочуть, аби почули їхні слова, слова підтримки та вдячності.
Мы желаем им большого здоровья, чтобы они быстрее побеждали, и только здоровья и самого лучшего.
Мы им хотим пожелать, чтобы они скорее вернулись живыми, и чтобы им было приятно получить наши валентинки.
Ну, конечно, я бы пожелал им удачи, успехов, победы, впервые всего, чтобы они победили, держались, не сдавались.
Понад 200 кексів та валентинок з оберегами разом із волонтерами відправлять солдатам до Маріуполя. Вже 14 лютого вони отримають частинку дитячої щирої любові та тепла. Юлія Ільницька, Олександр Леніченко, Максим Олійник. Новини ТРК «Район».